На військовому цвинтарі пролунали постріли. В останню путь провели ще одного загиблого героя. Віктор Кучук захищав Україну з перших днів Великої війни.
Був добрий, покладистий хлопчина, нікому ніколи ні в чому не відмовив. Просили його допомоги, допомагав завжди. Шкода, дуже шкода, що молоді хлопці віддають своє життя, ми не знаємо за що. А діти страдають, і ми страдаємо, мирне населення, все.
Чоловікові було тридцять п'ять. Він народився на Житомирщині, але більшість життя прожив саме в обласному центрі. За мирних часів Віктор працював будівельником.
Був майстер своєї справи. Це він умів, і в нього це виходило. Це в нього дуже гарно вийшло. В нього все хорошо в житті вийшло. Але, на жаль, бачите, як повернулися обставини, що ну, без цього не було б миру.
Рідні загиблого героя кажуть, Віктор був дуже відповідальним, завжди підставляв плече допомоги у важких життєвих ситуаціях.
Характер в нього був дуже відповідальний, і така людина була слово. Якщо вже вона щось мала зробити і сказала, так вона це мала і завжди виконувала обіцянки. Допомога була відчутна з його сторони, навіть морально. Він дуже вмів підтримати людину своїм іменно таким характером, надійністю. Підпора для всіх це була.
Він е, довгий час обороняв Україну на пів... на східних кордонах, але отримав згодом поранення та з часом продовжив захищати Україну. Загинув вісімнадцятого липня двадцять третього року під час виконання бойового завдання на сході нашої країни.
У скорботі за захисником залишились батьки, цивільна дружина та вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.